Ви бачите, серед тих, хто сприяв проведенню сьогоднішнього фестивалю, значиться красива така прикрашена табличка з написом «Севама». Мої скромні пізнання в санскриті підказують, що це має відношення до яблук, а мої скромні знання того, хто є в Києві хорошою, талановитою, творчою, чудовою людиною, підказують, що це має відношення до Оксани Яблонської, яка сьогодні з нами. Запрошуємо її до виступу.
Дякую, я сьогодні вперше в цьому залі, тому злегка хвилююсь. Мої вірші будуть гостріші, ніж досі звучали пісні. Твій загострений спекою меч ще блищить гіркотою металу, і стина свіжі голови з плеч, відтина язики на поталу, гострозубим юрбищем зівак, що готові в країну продати, за червінці чи просто за так, аби плакала згорблена мати, що її знавіснілі сини все шматують старече тіло. І не треба нам, браття, війни, між особисті діють уміло, брат на брата супліку дає, а братає їх тільки горілка, продають і чуже, і своє, наче шльондра чи зганьблена дівка. Відчиняють ворота Москві, запускають у хату чужинців. Українці, чи є ще тут живі? Ох, немає вже тут українців. Мова змішана раз через раз, і чужинські звірячі закони, бо за нафту російську і газ вибиваєм шалені поклони. Час розплати, братове, настав. Почекати ще рік, а чи 10, як зухвала і рідна Москва нас відпустить, боюсь, не прийдеться. А це відповідь любителям слов'янофілам. Я різка, як шипучка, чи, може, шампана, чи ота мінералка у келишку пана. Я кажу аж занадто відомі вам речі, одягніть свіжий досвід на згорблені плечі. Ви так сильно пізнали важкі постулати, та не знали ви, пане, у кого спитати про реалії грізні із нашого дому. Тої правди, мій пане, не скажеш нікому, бо слова затяжкі є для людського вуха, і тому-то, мій пане, ніхто вас не слуха. Це цинічно, шановний, казати про мову і десятки чужинців писати в промову. Це облуда, мій пане, отак віршувати і москалика брата не гнати із хати. Це негідно, мій пане, плодить басурманів, щоби кожен опісля обрав отаманів, що шматують і нищать мою Україну, бо з таким отаманом недовго загинуть.
Недостойно, мій пане, і геть нечестиво нас єднати в слов'янства жалючу кропиву. Ми давно розділились, чи було єднання? Не любов то, мій пане, не диво кохання, пропаганда чужинська про псевдобратерство, коли брат гнобить брата і пре в міністерство, коли псевдобратерство зростає всевищість, коли вкрасти історію навіть не ницість, коли людство гнобити і вигнати в рабство називається просто слов'янське братство. Я не хочу, мій пане, такої родини, і мечем захищу славу й честь України. Я дух одвічної стихії, я твого серця сили дух. Усяка нечисть хай маліє, усякий спокій то не рух. Не зволікаю із діянням і промислом моїх стихій, іначе відповідь остання лунатиме тут голос мій. Я очищатиму від скверни, я викидатиму все зло, і на любов тебе поверне святий Грааль, що наче шкло розріже нитку павутини, яку на себе наплітав спокійний ледар щогодини, допоки каменем не став. Бо камінь той – серця байдужі, де почуття холодна твердь, де льодом проростають душі, життя байдуже, краще смерть. Якщо мене уб'ють, хоч знатиму, завіщо. Так яблуні цвітуть, коли їх дощ періщить. У горобину ніч прийдуть у чорне вбранні, і ти не склепиш віч, цілуючи востаннє. А десь там у полях, у свіжих сивих росах злетить у небо птах услід криваво босий. Ячання уночі звучатиме так лячно. Не журавлів ключі, не чайок необачних викрешують сліди по неба виднокраю. Ти, милий мій, іди, бо я вже помираю. Із яблунь опада білесий ніжний усміх, і по його слідах нам доля зичить успіх. І в хмарах рідний стяг я затулю собою. Я, знаєш, все життя боролась у двобою. Хто виживе, хто ні, хто просто лиш осудить. А у святій борні воюють вірні люди. Дякую.